Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні знову на кухні, на дворі в нас зима, так що буду випікати сьогодні печиво вівсяне. Двоє яєць взяла сюди у миску, добавляю дрібку солі, цукор. Цукру сімдесят грам я взяла і буду брати мед. Можна, якщо меду не брати, то сто грам цукру взяти. А так сімдесят грам цукру, тридцять грам меду в мене буде. І потрібно цукор із яйцями розтерти до такої пінки білої. Розтерла отак яйця до такої легенької, тільки почало біліти, більш-менш цукор розчинився, до легенької піни не потрібно там, щоб пишна це була маса якась. Більш-менш, щоб цукор розчинився. І тепер додаю сюди мед. Мед тридцять грам, це отака столова ложка. Я зважила, оце так, і забрала потім у ложку. То вийшла така столова ложка меду. Олію сто мілілітрів без запаху виливаю. І по рецепту немає, ну я, як завжди, щось своє додаю, то додаю столову ложку, хочу я додати кефіру сюди. Одну ложку. Ванільний цукор потрібно було додати туди в цукор, як я розтирала із яйцем, я забулася, то зараз добавлю цукру, я добавлю таку повну гарну чайну ложку ванільного цукру. І ці рідкі інгредієнти розмішую. Тепер додаю сюди крохмаль. Крохмаль тут у мене три столові ложки, п'ятдесят грам. Так я також ложкою поміряла приблизно, це три столові ложки. Крохмаль бажано брати кукурудзяний, але я взяла, змішала картопляний з кукурудзяним пополам. Так, трішки того, трішки того.
Так, це розмішала. І тепер буду додавати вівсянку. Хочу вам показати, у мене отака вівсянка. Вона швидкого приготування, три там хвилини написано варити. А є ще інша, ну вона отакі пластівці крупні. Є така, що там п'ять хвилин вариться, чи також три хвилини, такі вони більш якісь не такі цілі, то, можливо, те і не потрібно перебивати. Я свої перебила на отаку, такі вони, не знаю, на крупу таку. Можна по відео, я бачила, що додають цілі пластівці. Ну, я не хочу цілі, додаю так, такі перебиті. А ви, якщо будете готувати, то дивіться, якщо любите, щоб були цілі пластівці, то можна цілі додати, додаються вони без проблем. Буду додавати пластівці, вівсянку цю, але не всю зразу, тому що, щоб не було занадто густе. Тим більше в мене перебитий, буду дивитися. Пластівці ці вівсянку додала і ложку чайну розпушувача. І перемішую. Потрібно дивитися по густоті тіста. Ще рідке в мене. Буду, висипаю все, бачу, що підуть вони всі. Буду перемішувати і дивитися, можливо, ще добавлю трішки пластівців, тому що у мене ж кефіру я додала. Так що, так само, якщо додавати тільки цукор, не додавати меду, то також воно, маса буде менш рідка. Так що потрібно дивитися по цій масі. Гарно так спочатку повимішувати, щоб пластівці забрали вологу трішки, і потім ще на десять-п'ятнадцять хвилин залишити, нехай трішки вівсянка набухне. Взяла я вівсянку, у мене є ще ось така вівсянка, вона м'якенька, бачите, відрізняються пластівці. Ця така більш якась подрібнена, а ці ціленькі. То цю я не буду перебивати і зараз добавлю її, буду додавати ще собі в тісто сюди.
Не знаю, вона, можливо, не вся піде, ну, якби, можливо, я не перебивала блендером, то, а цілий так сипала, то, можливо, менше пішло б вівсяних пластівців, а так піде у мене трішки більше. Просто дивитися, щоб ця маса була густенька, додати так, так вівсяних пластівців, додати, щоб воно викладалося такою кулькою. Вже густіше, трішки сипнула, вже у мене маса густіша стала. Ще трішки добавлю, отаке, бачите, вже як виглядає воно. Ще трішки сипну, дивлюся. Ще густіше, бачите? А ще вона десять-п'ятнадцять хвилин постоїть, вона стане ще густіша, так що я більше не буду додавати пластівців. Зараз гарно ще вимішаю і залишу на п'ятнадцять хвилин. Перемішала, вже ще є трішки така густенька маса стала. І хочу додати, у мене є ось такі шоколадні такі ці дропси, чи як їх називають. Я добавлю їх, а можна додати ізюм, можна додати горіхи, якісь сухофрукти, можна взагалі нічого не додати. Я трішки добавлю. Зараз перемішаю і потім уже залишу їх. Потім вирішила зараз додати, тому що постоїть, то ще густіша маса стане, то тоді важче буде його перемішувати. Так що зараз перемішаю і залишу на десять-п'ятнадцять хвилин, нехай постоїть. Маса вже така, бачите, густенька. Постояло моє вівсяне тісто, густеньке вже таке стало гарно. І буду зараз викладати на деко. Я взяла десертну ложку, тому що столова трішки велика буде для цього печива. Так що я буду викладати десертною. Деко застелила пергаментом і змастила олією. Потрібно змащувати, тому що це таке тісто, що може прилипнути, то олійкою змастити. Краще змастити чи деко, чи пергамент, все рівно змащувати.
І буду брати десь, ну так повна в мене десертна ложка, і буду на деко викладати такою кулькою кругленькою, щоб тому воно буде розті-, таке більш збільшуватися і трішки наче розтікатися. Має, по крайній мірі, так воно бути. Подивимося. То одне від одного на відстані потрібно викладати. Отак виклала я таку кульку і трішки отак злегенька при-, прижала вверх. І такі кругленькі буду викладати більш-менш однакові, навіть якщо не дуже однакові будуть, то нічого страшного. Печиво для себе готується. Так що на смак це не вплине, форма і розмір печива. Яке любите, яке вам подобається, таке і робіть. Я так само роблю. Як люблять мої рідні, як мені подобається, так я і роблю. Отак викладаю і зараз викладу всі. Духовка в мене розігрівається до ста вісімдесяти градусів. сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Дивитися по своїй духовці. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також дивитися. Виклала печиво. Якраз у мене пішло все тісто. Надію, що не посклеюється, наче гарно повідступала. Не хотілося вже там кілька штук залишати, щоб потім допікати. Так що помістила все. п'ятнадцять штук, духовка розігрілась вже в мене. Буду відправляти в духовку. Нехай випікаються, потім подивимося, що в мене вийде. Допеклось моє печиво, уже схололо трішки. Таке в мене, бачите, рум'яне. Воно я вже говорила в своїх відео, що я люблю, щоб було таке пропечене гарно. Ну і ще рум'яні вони за рахунок меду. Якщо мед не додати, вони будуть світліші. А з медом то вони темніші виходять. У мене вони, бачите, вийшли не тоненькі, а такі товщенькі, пух-, пухліші. Якщо, тому що в мене більше вівсянки пішло. Якщо будете робити і хочете, щоб були тоненькі, то менше вівсянки, щоб було рідше тісто, то вони будуть розтікатися краще і будуть тоненькі. Попробувала на смак, дуже смачні вийшли. Ну, я перебила <clears throat> вівсянку і трішки, то в мене пішло такої вівсянки більш м'якша вона. Вийшло дуже смачно, відчувається, трішки пластівці відчуваються, але вони такі, наче, якщо не знаєш, що вівсянка, то наче горішки, таке відчуття. Так що Дивіться, можете перебивати на блендером, та й так як я зробила, а можете не перебивати, можете залишити цілі, якщо любите і вас не буде напрягати те, що там такі крупні будуть пластівці, то можна і не перебивати. Ну, я вирішила перебити, ті, що додавала, вони м'якенькі в мене, то вони не дуже так відчуваються, самі ці пластівці, як крупні. Також дивіться за своїм смаком, я вирішила так, а ви можете зробити по-своєму, можете зробити рідші, будуть тоненькі, можете зробити так, як я, додати не двісті, а двісті п'ятдесят грам вівсяних пластівців, і будуть такі вони. Зараз вам розламаю. Бачите, які? Дуже легко, крихкесенькі. І так, бачите, вони під мене підсмажені такі. І воно і відчуття, наче горішки там. Плюс добавки. В мене дропси шоколадні, можете додати, я ж говорила вже, що любите, те й добавте. Горішок, ізюм, сухофрукти. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.